Ходять ці розробки.
Якщо подивитись уважно на ці картинки, це, здається, Північна Корея. Іран.
Що ви робите?
А це Джастін Хаммер.
Ліво вниз, повернись праворуч.
Ну от.
Маю наголосити, що перший випробувач вижив.
Мабуть, валяється десь у канаві, а якийсь збочинець трахає його труп.
Короче, у сенатора ніфіга не вийшло.
Говорю, батя, я стараюсь.
Як виявилося, це Паладій отруює кров Антона та робить йому візерунки на тілі.
Перевір рівень паладію.
А ще його новий реактор научився курити.
На жаль, ваше життя підтримує пристрій, який вас і вбиває.
Цього не може бути.
Це правда.
Приходить Пепер та починає капати на мозок. І щоб вона закрила рот, Тоха каже, що перепише на неї всю кампанію.